Чому Кадиров завжди повторює слово «Дон»? Я згоден, він вже всіх цим задовбав та збоку виглядає як розумово відсталий, хоча, можливо, так і є, а сміятися із такого не можна. Зараз я розповім вам, що це за загадкове слово, що воно означає та чому Кадиров навіть впевнений, що завдяки йому він виглядає крутіше. Поїхали!
Don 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 don.
По-перше, скажу головне, Дон є словом-паразитом, яке нічого не означає. Це як єже, що завжди повторює Камапуля. Але питання у тому, чому він завжди його використовує, хоча в чеченців воно не дуже розповсюджене, на відміну від дагестанців із їх єже. Щоби зрозуміти це, ви маєте дізнатися історію Руслана Гелаєва, героя Ічкерії та борця за незалежність чеченців. Феномен Гелаєва у тому, що він є менш відомим, ніж Шаміль Басаєв, але не менш авторитетним воїном, якого поважали навіть росіяни. Руслан не любив диверсії у тилах росіян, на відміну від Шаміля, а більше полюбляв знищувати безпосередньо військові формування росіян. Як то кажуть, солдати воюють із солдатами. Тому московітам було дуже важко його демонізувати в очах народу. Гелаєв, який отримав прізвисько «Чорний Янгол», не був кадровим військовим, він навчався безпосередньо у бою, але його бойовим хрещенням була війна у Абхазії, де він воював на боці сепаратистів. Пізніше він про це жалкуватиме та визнає, що його ввели в оману, як і Басаєва. Але саме абхазькі ветерани у майбутньому стали найбільш потужною силою Ічкерії. Що тут казати, якщо Гелаєв став командиром полку спецназу «Борс», що перекладається як «Вовк», та приймав участь майже в усіх важливих боях проти російської окупації. Ви могли чути про нього у пісні Тимура Муцураєва «Гелаєвський спецназ». До речі, Тимур не тільки сам був бійцем полку «Борс», але й мав посаду начальника штабу. Руслан Гелаєв знищив стільки окупантів, що русички й досі серять у штани, коли бачать на вулиці когось бородатого. Та для мене велика пошана, що він один час воював пліч-опліч із українцями, бійцями УНСО, які поїхали боронити Грозне від росіян у дев'яносто четвертому. Не треба й казати, що людина, яку називали Янголом та Чорним Янголом, просто не могла не бути героєм місцевих жителів. Його поважали росіяни та любили чеченці. Тому, як ви розумієте, Рамзан Кадиров не міг не заздрити такій славі. А вже ж Рамзанчик молодший, але він трохи застав Другу чеченську війну. Він навіть був у підрозділі Шаміля Басаєва, але про його подвиги та наснагу ви не почуєте пісень. Кадиров тримався там більше за рахунок авторитету свого батька Ахмата, який тоді ще не став зрадником. Та прізвиськом Рамзана було не Чорний Янгол та не Борс, а слово «люля». Він отримав його через те, що був дрібним продавцем трави. Та ви розумієте, що великого авторитету він не мав. Рамзан Кадиров завжди бігав на других ролях, а покійна журналістка Політковська навіть каже, що він був скоріш шнирем, а не воїном, та мив чашки за Басаєвим. А найбільш відома історія про героїчні бойові подвиги Рамзанчика – це те, як він під час обстрілу заліз у якусь трубу, а потім не міг з неї вилізти. Ви скажете, що не всім судилося бути вояками, та ви праві. Але справа у тому, що Кадиров чомусь завжди намагається виставити себе супербійцем та майстром спорту зі спорту. Він сам собі дав майстра спорту із боксу, в нього чорні пояси із карате та тайквандо, та він постійно Тримає навколо себе відомих спортсменів, оплачуючи все за рахунок податків росіянських терпіл. Перший президент Ічкерії Джохар Дудаєв теж займався карате, але йому не потрібні були дорогі зали, та не потрібно було, щоб бійці світового класу піддавалися йому та підлещувалися. Оце шлях воїна, а це шлях клоуна. Одного разу Кадиров пішов ще далі та зробив цілий репортаж, де розповідав, як начебто в одне рило розігнав півтори тисячі вахабітів, як він висловився. Так вони називають чеченський спротив. Нагадаю, що навіть у полку Гелаєва було максимум дев'ятсот вояків, тому незрозуміло, де академік побачив півтори тисячі. А вже ж йому не дуже вірили, репортаж видаляли з каналів, але Old School пам'ятає.
Гранатомет, пулемет.
Але повернемося у часи, коли Рамзанчик ще мив чашки за Басаєвим. Згодом Ахмат Кадиров зрадив свій народ та почав працювати на окупантів, а після його смерті новим поліцаєм Чечні став Рамзан. Але справжні воїни ще багато років жили у горах та боролися проти росіян. Кадиров став головою республіки, але чи став він героєм для чеченців? Аж ніяк. Так в нашого падішаха довгі роки розвивався комплекс меншовартості. Йому дуже хотілося бути героєм легенд, але людей не додуриш. Тому він почав робити те єдине, що він міг – копіювати справжніх героїв.
Наша Дон идеология, она простая очень, очень простая. Но я, Дон, понимаю, что против этой идеологии поворачивается сегодня мир. То есть мир, Дони, Дони, не хочет истину.
Першим чеченцем, який був відомим постійним використовуванням слова «дон», був саме Руслан Гелаєв. Ті, хто пам'ятав його з тих часів, підтверджують, що він не розлучався із цим словом-паразитом. Якщо придивитися, можна побачити, що Кадиров навіть трохи копіює зовнішній вигляд чеченського героя. Це була заздрість, тому що із Гелаєвим знімали репортажі для англомовного Т Б навіть тоді, коли Руслан партизанів у горах. А Рамзанчик не потрібен нікому, окрім купленого місцевого каналу «Грозний», де він постійно розповідає казки та присвоює чужі подвиги. Якщо ви не знаєте, що було у Чечні у дев'яностих та чим чеченці відрізняються від кадирівців, в описі вас чекають мої ролики на цю тему. До того ж можете подивитися чеченського опозиціонера Тумсо, який постійно розвінчує міфи щодо Кадирова. Це вам не русняві ліберахи. Як бачите, постійне вживання слова «дон» є наслідком комплексів Кадирова та постійні намагання стати тим, ким він ніколи не стане. Цінність Рамзана тільки у його повній покорі окупантам, тому він і отримав таку владу та продовжує тероризувати свій народ. Але чи надовго це? Тому що українське сонце вже сходить, а російський режим тане із кожним днем.
Каналу Old School Combat и его гачименам.
Вітаю вас із звільненням Херсона. Проте війна триває, та сьогодні пропоную вам зібрати гроші на добровольчий мінометний підрозділ «Сліпа лють». Їх стодвадцятиміліметровий міномет кошмарить русачків вже багато місяців. До речі, уявлення не маю, хто оце зробив. Хлопці з цього підрозділу вже встигли отримати нагороду за оборону Харкова, та це тільки початок. Їм потрібні гроші на ремонт декількох автівок, паливо та все інше, тому що, як розумієте, в добровольців фінансування нема.
Але в них є ми. Це перевірені вояки, яким ми допомагаємо вже давно, та які вже багато разів передавали від нас вітання урусам. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!